Історія Узшк. Україна представляє себе як велику залізничну державу з великими просторами. Відповідно, їй потрібно розвивати свою залізницю. І щоб відновлювати залізницю, слід закупати новий рухомий склад або його власно виробляти. У 2011 році в рамках підготовки до чемпіонату з футболу Євро 2012 у Кореї були закуплені нові електропоїзди HR CS2. Всього закупили 10 електропоїздів. Але вже через деякий час почали з'являтися поломки, які супроводжували його майже всю історію. Наприклад, на маршруті Київ-Харків з даним електропоїздом сталася одна проблема. На станції Огурці, де йде заміна струму, потяг вийшов з ладу та простояв декілька годин на станції, поки йому на заміну не приїхав потяг, складаючийся з п'яти нових вагонів МПЛТ Україна 2, про який ми ще поговоримо. В період з вересня 2011 по травень 2012 на Крюківському вагонобудівному заводі сконструювали новий електропоїзд ЄКР-1 «Тарпан», який стає першим українським швидкісним електропоїздом. Трохи пізніше виходить ЄКР-1 002 і, на жаль, стає останнім, хоча у цих електропоїздів міг би бути величезний потенціал. На українській залізниці конкурентів електропоїзду не було. На маршрутах він міг досягати швидкість від 70 до 160 км на годину. EG 675 Electrica Jetnoka – двоповерховий міжрегіональний електропоїзд з подвійним живленням від Škoda Transportation. Він був закуплений у рамках підготовки до чемпіонату з футболу Євро 2012.
МПЛТ – міжрегіональний поїзд локомотивної тяги або Україна-2 – перший український швидкісний міжрегіональний поїзд локомотивної тяги підвищеної комфортності категорії Інтерсіті, Інтерсіті Плюс виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. Розповідь про Узшк підійшла до кінця. Дякую вам за перегляд. Побачимо!